Підтримуєте ідею щодо зниження, можливо, мобілізаційного віку? Адже постійно чуємо, що запит є саме на молодь, яка якраз буде фізично витягувати всі ці важкі питання.
Так, підтримую. Молодь проще навчити, вони швидше схоплюють інформацію, так як в попередніх підрозділах мав змогу бути інструктором і працював з, ну, з дядьками п'ятдесят плюс, ну, вони вже не тягнуть, тим, тим паче в штурмових підрозділах.
Угу. А до якого віку, перепрошую, будь ласка, треба знизити, на вашу думку, мобілізаційний вік?
Так, так, так.
Ну, гадаю, десь п'ятдесят два роки і від двадцяти двох років.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.